5 років, шановні друзі, 5 років знаковій події. П'ятирічний ювілей COVID-19. Я не знаю, як там зараз YouTube, чи сильно він збуджується зі своїми алгоритмами на згадку цієї хвороби. Може, збуджується, як раніше це було, починає блокувати відео на цю тему, але ну що вже робити, п'ятиріччя треба відсвяткувати. Грудень 2019 року це був початок цієї пандемії, і, відповідно, грудень 24 року, зараз кінець грудня 24 року, відповідно, п'ятиріччя COVID-19. Ну, попри те, що в моєму голосі є певна іронія, яку вже можна помітити на початку розмови, я, звісно, ми прослідкуємо кілька дуже цікавих, скандальних навіть підсумків цього п'ятиріччя. Але перед цим, звісно, слід зазначити, що так, це була пандемія, так, це була страшна хвороба, яка забрала життя, на жаль, ну, мільйонів людей. Цифри сьогодні різні звучать, але це величезна кількість людей. Симптоматика достатньо нетипова, хто хворів на COVID-19, може це підтвердити, я в тому числі. Тобто пандемія були, вірус очевидний, наслідки катастрофічні. Але водночас слід констатувати, що все, що пов'язано з COVID-19, в цьому було політики більше, ніж медицини. І, відповідно, політичного контексту навколо цієї хвороби, цієї епідемії занадто багато, скажімо. І от про це ми хочемо поговорити. Хочу нагадати, що COVID-19 – це було таким достатньо специфічним явищем, яке пережив світ. Хочу нагадати, бо багато хто вже, здається, почав забувати, що під час COVID-19 нам всюди в світі і в Україні зокрема, ну точніше не всюди в світі, але в багатьох країнах і в Україні зокрема, забороняли, наприклад, дихати свіжим повітрям в парках. Наші діти, внуки і правнуки, коли будуть слухати подібні розповіді, мені здається, що вони навіть не будуть в це вірити. Парадоксально, що навіть зараз, 5 років після початку ковіду, вже багато хто забув, що було. То я хочу нагадати, що людям забороняли гуляти в парках. Міністр охорони здоров'я України Ляшко, ну, прямим текстом зізнавався, що такі обмеження на прогулянки в парках робили для того, щоб, ну, типу, створювати більш таку атмосферу серйозності. Ну, м'яко кажучи, фактично йшлося про те, щоб у людей було більше паніки, і вони більш серйозно ставилися до загроз і небезпек, пов'язаних з поширенням COVID-19. Також хочу нагадати, що людям забороняли відвідувати церкви, молитовні будинки в Купувати їжу в закладах громадського харчування. Пізніше невакцинованим, наприклад, пізніше вже коли почала з'являтися вакцинація, це вже грудень 2020 року приблизно, людям без вакцин забороняли купувати їжу в закладах, працювати на роботі, люди звільнялися масово. Тобто відбувалися речі такі, про які ми згадуючи, шоковані. І це завжди згадується, безсумнівно, з таким зі здивуванням. Заборонялося навіть в гості ходити одне до одного. І я пам'ятаю, в цей час деякі, трошки пізніше, коли почали виникати послаблення карантинні, принаймні періоди, на масові, так звані масові заходи почали організовувати з такою відстанню на 3 метри, де велика група людей ділилася маленькими купками, сім'ями по 3-4 людини, і їм виділяли окремі зони. Так робили вуличні концерти, але між цими мікрозонами по 3-4 людини відстань по 3-4 метри. Ну, було багато дуже таких, м'яко кажучи, ненаукових і експериментальних методів боротьби з коронавірусом. Ось, але можемо це пояснити тим, що ніхто не знав, що з цим робити, але все ж таки дуже багато було того, що є абсолютно неадекватним. Було неадекватним і, на жаль, ніхто за це не поніс відповідальності досі. Певним підсумком цього п'ятиріччя ковіду, п'ятирічки ковіду, є звіт підкомітету Комісії з нагляду та підзвітності Сполучених Штатів Америки. Цей комітет – це конгресовий комітет, який в грудні опублікував звіт. Це звіт, величезний документ, достатньо фундаментальний, на 520 сторінок про пандемію COVID-19. І там в цьому звіті фіксується дуже багато таких знакових, важливих складових цього звіту, в якому зафіксовані підсумки COVID-19 для різних галузей і висновки з різних точок зору, з різних позицій. Отже, перший аспект цього звіту стосувався походження COVID-19. Я хочу нагадати, що одним з найбільш дискутабельних питань тоді, в 2020-2021 роках, це було походження. І вже тоді багато ширилося припущень, що COVID-19 – це штучний вірус, виготовлений в Китаї, зокрема в Ухані, відповідно лабораторії. І я хочу нагадати, знову ж таки, багато хто забув, я знаю, що багато хто навіть з вас, хто зараз дивиться це відео, забув, а можливо навіть ви були серед тих, хто сміявся і насміхався над людьми, які озвучували припущення про те, що вірус був створений штучно. То зараз хочемо констатувати, що зараз це найбільш поширена Теза, найбільш поширена і найбільш науково обґрунтована думка про те, що вірус COVID-19 був створений штучно в лабораторних умовах, зокрема в Китаї, в Ухані. І саме ця версія є провідною і домінантною в цьому звіті на півтисячі сторінок Конгресового комітету у США, комісії з нагляду та підзвітності. Отже, фактично там констатується, що є занадто багато ознак того, що вірус є штучний, зокрема, біологічні характеристики цього вірусу, які не зустрічаються в природі, відсутність свідчень природного походження, тобто не доказано, що це природний вірус, і відповідно це ознака того, що це штучний вірус. Також історія досліджень посилення функцій деяких в лабораторіях з низьким рівнем безпеки. Захворювання дослідників Уханського інституту вірусології у 2019 році, тобто вони захворіли, це ще один аргумент на те, що вірус був штучно створений саме в цьому університеті. Також одноразове введення вірусу людині, що відрізняється від звичайного поширення. Тобто багато аргументів на те, що вірус був створений штучно. Ми зараз можемо ще дискутувати, чи він був спеціально навмисно поширений. Тут вже можна дискутувати, це чи був виток ненавмисний, чи все ж таки навмисно, але точно, ну майже точно можна констатувати з вірогідністю, я не знаю якою, але там, я так розумію, що понад 90%, що це був штучний вірус. Хочу нагадати, що ще 4 роки тому всі сміялися з людей, які говорили, що це вірус штучний. Знаєте, як сьогодні говорять, що дуже часто буває так, що найбільш неймовірні лякалки конспірологів потім виявляються підтвердженим фактом і правдивими відомостями. Також слід нагадати, що ще кілька інших цікавих парадоксів, пов'язаних з COVID-19 і з тим, як ми боролися з цією хворобою, точніше, на початку не боролися. Отже, хочеться нагадати, що на початку лікарям, це 19 рік і початок 2020 року, лікарям в світі була така дуже поширена думка, що ковід не лікується. І відповідно, лише там вакцинація або ще якісь примочки, ну, можуть унеможливити поширення цього вірусу. То не лікується. І, відповідно, були певні препарати, в тому числі ремдесевір, всім відомий, який все ж таки на початку давав позитивну ефективність. І в тому числі в Україні деякі лікарі почали практикувати ремдесевір, виписувати, і коли його ним лікували пацієнтів, які захворіли в перші, буквально перший-другий день, він давав позитивний ефект виліковування від COVID-19. Але ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, не давала добро на ремдесивір і, відповідно, не дозволяла його використання для лікування ковіду, бо казали, ковід не лікується. І через це померли, я не знаю скільки, але я думаю, що мільйони людей. Вже пізніше, в 2020 році, Всесвітня організація охорони здоров'я таки погодила використання ремдесивіра для лікування, але до того вже, на жаль, померла величезна кількість людей. Тобто тут хочеться сказати, що навколо COVID-19 було багато випадків, коли різні чиновники від медицини, і від ВООЗ в тому числі, з таким, знаєте, надутими щоками робили серйозний вигляд, що те, що вони зараз стверджують, це абсолютна істина в останній інстанції. На початку вони говорили, що вірус та хвороба не лікуються, ремдесивір не допомагає. А потім вони сказали, так, можна пробувати лікувати, так, наприклад, ремдесивір можна пробувати використовувати. Потім, трошки пізніше, з кінця 2020 року, починається кампанія вакцинації. Давайте ми трошки поговоримо про вакцинацію. Знову ж таки, вийшли з заявами про те, що тільки не говорили для того, щоб просувати вакцини проти ковідні. Зараз я в цій бесіді, в цій розмові не буду там озвучувати дуже категоричні твердження про вакцини там доречні, недоречні від ковіду. Тут вже кожен ухвалює висновки і є багато спеціалістів, які на різні думки озвучують з цього приводу. Але ми можемо точно констатувати, що твердження про ефективність вакцинації офіційними медичними установами, в тому числі ВОЗівськими, вони постійно змінювалися. Що дає всім нам щонайменше підстави стверджувати або припускати, що дуже багато було щонайменше неточної, непідтвердженої інформації як про ковід, так і про щеплення. А якщо сказати точніше, або точніше радикальніше, дуже багато було брехливої інформації і про COVID-19, і про способи профілактики, і про вакцини різноманітні, які виходили. Спочатку говорили, що вакцинація, вона допоможе не захворіти на ковід. Потім, коли почали масово хворіти вакциновані від COVID-19, там Pfizer або Сіноваком, або AstraZeneca, або іншими вакцинами, коли люди почали вакциновані хворіти, почали говорити, а ні, вона не блокує передачу вірусу, але все ж таки пом'якшує симптоми.
Для людей, які захворіють. Потім, коли вже почали помирати люди вакциновані від COVID-19, почали говорити, а треба бустерна третя доза так звана. А потім, коли після бустерної дози почали люди продовжувати хворіти, вже вони почали взагалі не знають, що говорити. Тобто основна претензія моя, суспільства, полягає у тому, що чиновники від медицини і фармкорпорації, вони в процесі щеплення під час COVID-19, вони остаточно підірвали остаточно довіру до вакцинації як противірусної процедури, остаточно підірвали. В принципі, довіра до вакцинації в світі і так низька достатньо. До речі, не лише в Україні, я там часто буваю в Сполучених Штатах Америки, дуже багато недовіри до вакцини, до щеплень. Да, я розумію, що найпростіше звинувати людей в тому, що вони невігласи, нічого не розуміють, тому не вакцинуються. Але це неадекватна позиція. На жаль, промоутери вакцинації і щеплення, особливо в контексті COVID-19, зробили все для того, щоб і без того низьку довіру до різних щеплень, не лише пов'язаних з ковідом, а до різних щеплень, щоб ця і без того низька довіра стала ще нижчою. Бо щеплення, вакцинація в контексті ковіду були організовані настільки неадекватно, настільки нахабно, настільки агресивно, настільки брехливо, настільки маніпулятивно, що це точно дискредитувало саму ідею щеплень, яка в певних випадках, можливо, і має право на існування, в випадку там певних інших хвороб, наприклад. Я хочу нагадати, що, наприклад, у 2019 році трапився такий дуже кумедний випадок, ну, кумедний і показовий достатньо випадок, коли це січень 2023 року, тобто майже 2 роки тому, коли на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, там журналісти одного з видань, Rebel News, це таке видання, яке копає, таке розслідування робить, вони знайшли на Давоському економічному форумі, зустріли Альберта Бурла, Ілі Бурла, це керівник компанії Pfizer, і вони його причепилися до нього. Я це відео в Ютубі, до речі, його публікував, Ютуб відразу видаляє це відео. В посиланнях під цим відео ми залишимо посилання на іншу платформу Rumble, де це відео опубліковано, як журналісти причепилися атакували своїми запитаннями керівника Pfizer, вакцини Pfizer, відповідно, які виробляли Альберта Бурлу, з запитаннями. Тобто основне запитання, яке журналісти ставили, яке полягає в тому, що чи правда, що Що вакцини не блокують поширення ковіду, тобто не зупиняють поширення ковіду. Тобто це було запитання до гендиректора Pfizer. Тобто чому ви, знаючи, що коли ви дізналися, що вакцинація не унеможливлює подальше поширення ковіду від вакцинованої людини, чому ви про це іншим людям не говорили? От я процитую цей діалог. На вулиці журналісти поставили запитання щодо ефективності вакцин проти ковіду. Журналісти на своє запитання відповідь отримали лише «гарного дня, дякую». Тобто Бурла просто тікав від запитань, тікав по дорозі, ви зможете подивитися це відео і в цьому переконатися. Журналістів цікаво, як довго він мовчав, знаючи, що вакцина не зупиняє передачу вірусу. Тобто це було основне запитання. Ви ж знали, Альберте Бурла, що вакцина не зупиняє передачу вірусу. Чому ви про це знали і не говорили, а навпаки всім брехали про те, що вона зупиняє передачу вірусу або унеможливлює інфікуватися в наступний раз? Я ж нагадаю, це був один з аргументів по вакцинації. І собі симптоми зменшити, і перестанете бути носієм вірусу для того, щоб цей вірус передавався надалі. Тобто, чого тільки не говорили. Але цей Бурла просто тікав. Також йому пред'являють. Спочатку ви говорили про ефективність 100%, потім про ефективність 90%, потім 80%, потім 70%. Тепер ми знаємо, що вакцина не зупиняє взагалі передачу вірусу. Чому ви тримали це в секреті, запитують журналісти Альберта Бурлу, і відповідно не можуть отримати запитання на ці відповіді. Ну і зараз цей звіт Конгресової комісії у США на 520 сторінок, він ще достатньо цікаві твердження, підсумки фіксує. Наприклад, вакцинація. Ігнорувався природний імунітет людей. Тобто люди, які був природній імунітет, наприклад, які перехворіли, їх все рівно змушували вакцинуватися, попри те, що у них вже був імунітет, і попри те, що ефективність вакцинації сумнівна, скажімо так. Вакцинація відбувалася з категоричним порушенням прав людини. От я чітко пам'ятаю випадок. Ну, те, що людей звільняли з роботи, педагогів, всі звільняли з роботи масово, якщо не вакциновані. Забороняли приходити на роботу. Право на працю конституційне було скасовано. Право на свободу пересування було скасовано. В громадському транспорті люди не могли пересуватися. Можливо, хтось забув, але в громадському транспорті формально без вакцини було заборонено їздити. Да, не дуже часто перевірки робили, але формально було заборонено. Працювати було заборонено. Багато речей було заборонено людям робити, які були не щеплені. Тобто всі конституційні базові права людей були обмежені при тому, що вакцинація виявилася, в підсумку ми можемо констатувати, неефективною або щонайменше і близько не такою ефективною, як це обіцяли, як це говорили. Люди на літак не сідали, навіть ті, які купили квиток. А я пам'ятаю дуже чіткий випадок. Я в одному з ресторанів, в Макдональдсі, коротше кажучи, купив Оплатив в боксі замовлення їжі. Оплатив замовлення, отримав номерок. Потім, коли моє замовлення було приготовлено, я підійшов, дистанційна форма замовлення, з маскою підійшов, для того, щоб просто забрати замовлення. І у мене попросили сертифікат про вакцинацію. Я його не показав, і мені не надали, не віддали моє оплачене замовлення в Макдональдсі. Тобто я купив їжу, я оплатив гроші, я був в масці, я підійшов просто забрати замовлення, і мені його не дали, тому що я не показав сертифікат про вакцинацію. Це що таке, хочеться запитати? Як таке може бути, що людину позбавили право на їжу? Або людину позбавили можливості отримати доступ до придбаного, оплаченого товару через відсутність сертифікату про вакцинацію? Що це було, запитаю я вас. І хто за це відповідатиме? Чому ніхто взагалі за це не відповідає? Чому ми всі так забули, нібито цього не було? В Сполучених Штатах підрахували, наприклад, що під час локдаунів було закрито 160 тисяч підприємств, і понад 60% з них назавжди, тобто вони не відновили свою роботу. Я вже мовчу про те, що освіта не працювала, школи не працювали майже 2 роки. В Україні формально і зараз, наскільки я знаю, не скасована пандемія, просто почалася війна і раптом всі зрозуміли, що не така вже це є велика проблема в порівнянні з повномасштабною війною, в якій ми зараз перебуваємо. Також психічні проблеми в тому звіті американському. Проблеми психічного та фізичного здоров'я також різко зросли. Тобто нібито цей локдауни були для того, щоб зменшити вірусне навантаження, але психічне і фізичне здоров'я погіршилося у людей. Спроби самогубств у дівчат віком від 12 до 17 років зросли на 51%, підрахували вони в США. Я не знаю, як в інших категоріях, але вони порахували, що серед дівчат підліткового віку спроби самогубств понад 50% збільшились. Тобто сімейні проблеми, конфлікти, відсутність можливостей, депресивні стани, психічні хвороби. Тобто стільки проблем виникло через неадекватні заходи боротьби з ковідом, що ці неадекватні заходи з боротьби з ковідом, здається, принесли більше проблем, тобто масштабували проблему ковіду, яка дійсно була проблемою. Ковід зробили ще масштабнішою проблемою.
І що цікаво, ніхто ні за що не відповідає. Китай не відповідає за те, що створений ним вірус вбив там мільйони людей по всьому світу, зруйнував економіку. Політики в світі і в Україні в тому числі не відповідають за катастрофічне, неадекватне обмеження прав людини. Хто відповідає за людей, в тому числі, які не змогли? Були випадки, коли медичні заклади відмовляли людям в госпіталізації, наприклад, через те, що вони не щеплені або відмовилися пред'явити ковід-сертифікат про антиковідну вакцинацію. Їм відмовляли надаванні медичних послуг, принаймні такі заклики прямим текстом звучали з боку найбільш істеричних там активістів від медицини. Такі навіть гасла звучали. Тому підсумки, які ми маємо зробити. Я дуже сподіваюся, ну, по-перше, ми маємо називати речі своїми іменами. Пройшло 5 років більше, неадекватні дії, непокараний Китай, непокарані китайські чиновники. Немає відповідальності жодної, хоча б політичної відповідальності для українських чиновників, для українського Міністерства охорони здоров'я, в тому числі керівництва, яке здійснювало, ну, несправедливі заходи, неправильні заходи, в яких було більше істерики і паніки, і обмеження прав людини, ніж реальної спроби подолати проблему, яка дійсно була. І ковід – це вірусна інфекція, дуже неприємна. Але політика навколо цього з метою обмеження прав людини, з метою неадекватного заробітку фармакологічних корпорацій, ця політика, вона абсолютно смердюча. Я хочу сказати, що за державні кошти мільярдні просто купувалися ці вакцини, потім знищувалися в Україні і в багатьох країнах, як невикористані. Хто за це відповідає? Міністерство охорони здоров'я або уряд, Кабмін взагалі відповідає за те, що за державний кошт були закуплені на вимогу там різних медичних активістів просто якась неадекватна кількість доз вакцин, які не були використані, потім були знищені. Хто буде відповідати за нераціонально витрачені кошти, запитую я. Уряд, Міністерство охорони здоров'я і різних громадських активістів, які сидять на грантових фондах, на підсосі від міжнародних фармкорпорацій і стимулюють український уряд закуповувати отакі масово ту вакцинацію, яка не була використана, і ці дози препаратів відповідно. Ніхто ні за що не поніс відповідальності, а мають понести відповідальність. Тому, підсумовуючи, я сподіваюся, що все, що відбулося, ну, я хочу озвучити, звісно, щире співчуття людям, які постраждали від ковіду, особливо тим, чиї рідні померли, серед моїх знайомих в тому числі є. Але водночас ми пережили досвід, який має всім нам дати отаке щеплення, не антиковідне щеплення, а от щеплення від наступних в майбутньому спроб влади, політиків Настільки нахабно обмежувати права громадян і права людей. Під соусом, під гаслами боротьби за їхню безпеку. Тобто політики і чиновники з метою, мотивуючи своїми заробітками або ще якимись спробами обмежити права людини, все це робили під соусом піклування про людей. То хочеться сказати, ми самі, людина сама вмотивована берегти своє здоров'я і життя. Ніхто, як я, ніхто як людина, не вмотивовані захистити своє життя і здоров'я. Хочеться сказати політикам і чиновникам, в тому числі від медицини і урядовцям, не треба піклуватися за життя і здоров'я людей більше, ніж вони самі за це здатні попіклуватися. Ніхто так не вмотивований. І люди здебільшого мають нормальний інстинкт самовиживання, самозбереження для того, щоб попіклуватися про своє здоров'я. Тому, будь ласка, озвучте рекомендації, озвучте застороги, озвучте свої пропозиції, озвучте заходи безпеки, запропонуйте терапію, медицину, там, щеплення, якщо треба. Але це не може здійснюватися у такий спосіб, як це було здійснено під час COVID-19 і боротьби з ним, що призвело до просто катастрофічних наслідків для життя і здоров'я людей, для прав людей, економічних провалів і абсолютно, ну, скажімо так, мерзотних проявів криміногенних ситуацій, які виникли. Ну і абсолютно неадекватного збагачення просто глобальних фармкорпорацій ціною життя і здоров'я громадян. Я сподіваюся, що окремо будуть виникати дослідження про негативні наслідки цих щеплень, про судинні наслідки вже багато опубліковано відомостей. І я думаю, що ще більше досліджень буде з'являтися пізніше. Хоча ми розуміємо, що ці дослідження хтось має фінансувати, а майже ніхто не фінансує дослідження, на жаль, в науковому світі, які б критично переосмислювали будь-яку процедуру там, щеплення, в тому числі, зокрема антиковідного щеплення. Тому, друзі, я сподіваюся, що насправді головне щеплення було зроблено суспільству і українському в тому числі. Це щеплення від того, що в майбутньому подібного з нами ми не дозволяли робити. Настільки обмежувати права і свободи громадян. Тому, друзі, 5 років ковіду, дуже специфічний період, досвід ми всі пережили, висновки ми всі маємо зробити. А ті там різноманітні активісти, які там висміювали людей, які критично ставилися до державної політики щеплень, які висміювали людей, які говорили про те, що це штучний вірус, які висміювали тих, хто сумнівалися в ефективності вакцинації.
Ці люди мають також, скажімо так, вибачитись і сказати, да, ми були істеричні, налякані, шоковані і свої страхи проєктували на всіх. Ну і вітаю всіх, хто пережив все це. Будемо захищати фундаментальні права свої, в тому числі своє власне право на життя і здоров'я і права своїх сімей. Поширте це відео, корисні посилання, які я згадував, будуть в описі до цього відео. Також я дам посилання на відео, коли Альберта Бурлу журналісти атакували своїми запитаннями гендиректора компанії Pfizer. Також я публікую посилання на детальну інформацію про цей звіт комісії з нагляду та підзвітності США по ковіду. Дуже, дуже важливий звіт. Це фундаментальний звіт, який ви зможете прочитати. Дякую за увагу. Поширте, будь ласка, це відео, підписуйтесь на цей канал. Ми говоримо правду, нас цікавлять факти, нас цікавить об'єктивний збалансований погляд на будь-які актуальні питання. Дякую за увагу. Побачимось.